Друзі, привітульки, записую відео для вас на 16 липня, бо я буду в дорозі 16 липня, буду повертатися додому. Отже, чекайте на мене, а я для вас роблю прогноз, таропрогноз, щоб ви могли якось коригувати, можливо, свою поведінку, або трошки були більш, ну, скажімо так, звертали увагу на небезпеку. Дивіться, шахеди будуть летіти і буде обстріляна якась адмінбудівля, там, де є транспорт, і там є сама будівля буде пошкоджена. Це на околиці міста. Також знов карта повторення говорить про те, що в якомусь, от ось є транспорт, притом цей транспорт якийсь такий, що він старий, він не новий, він якийсь уже такий давній, чи поношений, чи це якісь автобуси, чи це якісь, ну, от маршрутні якісь таксі. Там люди всі пішли. Тобто в той момент, коли буде обстріл, люди пішли, людей нема. Тобто там обмежена кількість людей, може якийсь сторож чи ще щось. От. Але тим не менше, карта прильоту говорить про те, що можуть постраждати, насправді приховають це, але може постраждати жінка. Можливо, це сторож. Можливо, це сторож. Інгулець. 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 Інгулець в старому районі, там, де вже давно не працюють, це якийсь об'єкт, який має відношення до влади, ну, до бюджету якогось, да? От, або якась теж стара якась будівля, де було те, що документи храняться. Воно буде пошкоджено, але про це ніхто нічого не скаже. Ну, ви не забувайте, що до вас там відноситься і старий Інгулець, да, і промплощадка відноситься, да, і якісь адмінбудівлі там і далі. От, і, звісно, не все будуть казати вам. Це не значить, якщо ви нічого не чули, не бачили, ніде нічого не відбувається. Так, Апостолова. Апостолова, у вас будуть проблеми зі світлом, може бути перепади. Насправді це через працю, роботу ППО і через шахеди. Зеленодольськ, Зеленодольськ, Зеленодольськ. Зеленодольськ, летять шахеди, збиваються над водою, попадає на транспорт, горітиме, про це теж нічого не будуть казати. Транспорт, машини, щось отаке. Павлоград. Павлоград.
Павлоград чомусь про щось будуть прояснювати для людей, особливо для похилого віку, щось, якесь питання фінансового характеру. Щось там будуть, не знаю, що там вам ви повинні виплати, може, якісь ще щось таке, може, допомога якась буде. Так, Нікополь. Нікополь, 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 Нікополь. Нікополь, перебої зі світлом через роботу, через, ну, наші військові, да, то есть, ну, от є боротьба, да, от є боротьба, от така. Карти говорять, що через цю боротьбу ви будете обмежені з світло, тобто десь може щось попасти, я не знаю, на, ну, провода, скажімо так, десь зачеплені провода. Можливо, ця ситуація буде пов'язана з підстанцією якоюсь. Так, Запоріжжя. Запоріжулечки, привіт. Так, криворожульки, ви мене почули. Я повертаюсь, я вас не кидаю, тому не, <laughs> як то кажуть, ви не залишились без мене. Я завжди поряд з вами. Так, Запоріжульки. Запоріжульки і Запоріжжя на 16 липня. Буде гучно, будуть жертви, або щось, якісь поломки будуть, але вам про це не скажуть. Ви не будете знати, де. Ви це не побачите. Можу сказати то, що буде дуже важко приватний сектор. І приватний сектор, там навіть таке враження, знаєте, люди як то відчувають або очікується приліт саме там, да, або обстріл саме туди. На околиці міста є транспорт, і там буде пожежа через збиті шахеди. Запоріжжя. Запоріжжя. Запоріжжя на 16 липня. Багато інформації буде приховано, ви не будете знати, де це і що це, і ви не будете знати, що робити і як, але буде дуже лячно в якихось там, де багато людей збираються, п'ють, гуляють, де їм весело, і там, де стройка, будівництво, або тільки відбудований саме. Я би так сказала, там буде зона ризику, там не потрібно знаходитися в цей день, всю добу. Це по-перше. По-друге, те, що відноситься до матерів і до машин, тобто це може бути якась скорі якісь, да, або якісь машини, які допомагають, можливо, їздять, да, якісь, може, патронажні служби чи що, можливо, це волонтери навіть якісь, вони підуть чи з свого офісу, чи що, і там буде пожежа, буде пошкодження. Дніпро.
Дніпро, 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 Дніпро. Собака як дурна там гавкає. Так, Дніпро, Дніпрушечки на 16, на 16 липня. На 16 липня. Дніпро може бути, можуть чути вибухи, але буде приховане, де це. Є якась у громаді, тобто не в самому Дніпрі, а можливо в громаді Дніпровській якійсь, да, чи яка відноситься до Дніпра, буде силове воздействие на там, де, ну, де хворі, ну, де хворі жінки, де хворі матері. Там буде летіти і може бути збитий шахед, уламки падають, створюють якусь пожежу. Тим не менше, майстри виводять, тобто лікарі виводять людей, я би так сказала, от більш як на це похоже. Схоже. Далі. Дніпро, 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 Дніпро. Да, ви будете чути, де, і притом це якісь або якась ваша, або, ну, ваша громада, або дружня вам громада, от, або якийсь Дніпровський район. І от ось буде збиття шахедами, да, але пошкодження є, знаєте, от вибух цього шахеда, він може десь чи вікна повилітають тощо, Дніпро. Миколаїв і Миколайчики, Миколаїв, Миколайчики, Миколаїв, Миколайчики. На 16. Миколаїв, Миколайчики. Якась закрита лікарня, зачинена лікарня, там нікого нема, там буде пожежа. Пожежа через роботу ППО, через обстріли. Знову карта повторення говорить про те, що буде приліт там, де тільки-тільки щось новеньке збудували, або і воно може відноситися до дітей. Це буде бюджетна якась, да, або якась, ну, скажімо так, організація. Далі є пожежа, є пожежа, є збиття і пожежа над якимось будинком. Тобто збили і може або вікна вибити, або впасти уламок, і треба буде загасити пожежу. Миколаїв 16. ППО працює, шахеди летять, ви можете бачити, знаєте, такі бліки, як ото, ну, вспишки, чи як от можна сказати. Є пошкодження, притом пошкодження якоїсь лікарні. От, тихенько відремонтують, ніхто нічого не скаже, навіть ніхто нічого не пойме. Знаєте, як то кажуть, сьогодні ввечері вікна повибивали, вранці стаєш, вікна нові стоять. Ну, щось отаке, <laughs> щоб ви понімали. От, але іще є бюджетний транспорт, там також це зона ризику, там теж може бути проблема.
Отже, друзі, порада. Перший, другий, третій варіант, як завжди. Перший, другий, третій варіант, що вам робити? Ось у мене сідає вже, ну, я думаю, що я встигаю. Що робити перший варіант? Перший варіант: вам потрібно перестати через якусь розмову з одинокою людиною або з старою людиною перестати перейматися. Другий варіант говорить, що вам треба обманути якогось спеціаліста. Це може бути слідчий, прокурор, коротше, якась людина, ну, якийсь спеціаліст, людина, чоловік, спеціаліст. І третій варіант говорить про те, що вам потрібно буде закрити очі на якусь розмову з тими, хто вас контролює, але при цьому, при всьому зробити якийсь випір і, знаєте, трошки треба так, ну, то цьомики-бомики, як то кажуть. Засинаю під слова, відбій тривоги. Телефон в руці, від тебе кілька слів. І молюся за усі твої дороги, загортаючись в обійми почуттів. А в вікно весна мені зірки кидає, час кохання смакувати напій з мрій, та війна тебе у мене забирає, і воюю з нею я, що ти є мій. Лише віра є і зброї в арсеналі, літаки російські бомбардують знов. В українському містечку у підвалі жінка молиться за мир і за любов. Ось такий віршик, ось такий віршик. І пам'ятайте, золоте правило мого каналу: всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюся, які на мене підписуються, які ставлять подобайки, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока.